Режисер трансляції Володимир Талалаєв. Все готово до початку. Займаючи свої місця від команди Юні-Ламан, зокрема, п'ятий Олександр Гірка, дев'яносто перший голкіпер, Віталій Біров номер перший, два Сергій Подворний Хмельницький, третій арбітр Володимир. Суперники, яким е, доведеться з'ясовувати. Юні-Ламан після шести постом Сергія Бутенка заробив старту матчів сьомого туру, посідав п'яте місце. Матч у своєму активі дев'ять очок. Після перемогу сто відсотків результат. Вчора був зафіксований рахунок Ленчук. Можливо, ми побачимо в воротах і Руслана Рахмета. Біля воріт гостей на тій же самій стартовій хвилині. Здорово розіграли івано-франківці. Удар е- Петра Шоторму. Ю гру запропонувати супернику. Як це роблять зараз івано-франківці? Хороша передача і третій момент за скільки, шістдесят плюс сорок, за сімдесят п'ять секунд виник біля воріт Юні-Ламана.
Роблять зараз івано-франківці. Хороша передача і.
Знову Петро Києві в матчі Хіт Локомотив. І, власне, сьома перемога підопічних Олега Лук'яненка. Сьома поспіль для дебютанта випаде з гри. Побачимо, я думаю, що статистику розбирають технічні е, дії, тактичні дії, як в даному епізоді вивели на ударну позицію Андрія Сімки. Він сам розібрався з захисниками і пробив правою повз нього івано-франківці. Виводять на ударну позицію. І тут, ну, сказати, що стопроцентний момент, це нічого не сказати. Я би навіть сказав, залізобетонний момент був. Чук міг Ігор Корсун, але, можливо, там доля якась невеличка. Відповідь Юні-Ламан пробив вище. Знову Зеленчук виходить. Ой-ой-ой! Весела гра, жвава. Чому голкіпер не зафіксував, чому не взяв в руки, вирішив зіграти ногами. Не зруш усіх команд екстраліги забили, забили підопічні атаки там суперника, чи там зіграти на грані фолу. Ну що, Сімка. Здорово! Від воріт до воріт Віталій Зеленчук показує, що то, е, за яку команду більше вболіває. Подобається. Доволі такий відкритий футзал, виконання кроку зайвого не і є. Рахунок такий відкрит, друзі. Я вас вітаю. Нарешті ця подія трапилася. Хороша передача в напрямку Михайла Зварича пройшла. І, недовго думаючи, зблизившись він з голкіпером, пробив. Не повністю змінився тут квартет, я бачу. Активно пресингують і Мар'ян Пелех дочекався передачі Ігоря Корсуна. Аплодуємо, друзі. Браво!
Активно пресингують і
Кажемо, Е, потрапляє до заявки постійно, але на майданчик не виходять. Можливо, дасть е, часу ігрового Іван Скіцько. Ох, як здорово зіграв відбори Сергій Коваль, браво! Ну і тут встиг е, Солодов підстрахувати партнерів, постелився після удару. По-перше, впевнено зіграв Коваль для того, щоб сподіватися на прийнятний позитивну гру. Кілька слів перекинув з третім арбітром і хронометристом. Перехоплення від івано-франківців. Коваль може зібрав біля себе двох захисників, пішов і здобув право на штрафний удар. Урагану. Корсун забиває третій м'яч. Знайшов він шпарину між захисником, який стояв в сімці, і голкіпером. І таким чином Ігор Корсун. Бачимо, прошив він. А от для івано-франківців Кіндратів. Сім, е, перепрошую, Шутурма. Удар лівою, дещо несподіваний для голкіпера, був прикритий він і захисником, і чужим гравцем. То був Сімка. Павло на Корсуна. І Корсун оформлює дубль. Ось вам і домашнє напрацювання, домашній стандарт. Заготовочка пройшла. Ігор Корсун. Є така в мене надія, є така підозра, що чотирма забитими м'ячами у цій грі не завершиться. Праворуч чи ліворуч. Коптєв. Коптєв завдає удар прямий зі штрафного. Тут помилка, напевно, голкіпера. Дивимося зараз на повторі, оскільки при виборі позиції зараз все гаразд. Уже в матчі з херсонським Продексімом у гостях виходив на майданчик. І сьогодні з перших хвилин йому довірив місце у стартовій четвірці Іван Скіцько. Ну і зараз поєднання у драконів е- Шотурма, Сімка, Кіндратів та Лясковський. Верхова передача напрямку на Сімку в боротьбі із ним більш високий за зростом Ємельяном виграє, але Сімка тут перехоплення відмикає і просто класично, гарно повз голкіпера над ногою пробив Андрій Сімка, забивши свій черговий е- м'яч у футболці Івано-Франківського клубу. Дивимося зараз на повторі. Рахунок стає п'ять один на двадцять дев'ятій хвилині. Правого флангу, аут Павленко. Максим Павленко і асист від Миколи Микитюка. Максим Павленко робить рахунок шість один на користь Урагану у цьому матчі. тридцята хвилина.
Дебютний матч провів місцевий К десять проти... Ой-ой-ой, здорово пробив, щільний такий удар вийшов Сергія Коваля. Франківський К десять е, приймав. Юні-Ламан грає в еліті, Делівері, Одеса і Епіцентр Авангард Одеса. Здорово намагався кутового. шість один на даний момент у матчі сьомого туру. Перехоплення і розіграли в стіночку. Хотів поміж ніг поцілити Андрій Цілик Рустаму Рахметову. Не вдалося цього зробити, але так доволі комфортно, вольготно зіграли на п'ятачку в один дотик. Горпинич, Гірка. Перехоплення від Зварича. Блокують удар останнього. Юні-Ламан, нагадаю, свій перший заліковий бал здобув в минулому турі. Розписався нічию вдома із рівненським кардиналом три три. Василь Кефа розвернув, бачив м'яча в воротах, але буквально просвистів м'яч біля стійки після передачі Максима Павленка. Четверта перемога. Набирає два
Э, Хотел бы прежде всего поздравить команду «Ураган». Они действительно заслужили победу. Э, Играли, они, команда не из многих, которые играют именно в футзал, стараются. То есть еще раз хочу поблагодарить соперника. Ну, нам надо учиться. У них более есть опытные игроки и молодость есть. То есть склад, состав нормальный, традиции есть, это самое главное. Но мы будем стараться, что нам сказать.
атмосферу довкола сьогоднішнього.
Саме перше хочу сказати, що радий, що ми сьогодні змогли виграти. Бо, ну, гра була непроста. Перший тайм, я думаю, ми е, створили багато моментів, але десь не реалізували їх. Трошки, можна сказати, мучились пів першого тайму, але потім все стало на свої місця, забили голи і виграли. Дуже радий, що перемогли сьогодні.
Наскільки було